Українському бізнесу непросто. Про це він говорить останні 20 чимось років, але під час війни це ще стало більш актуальним. Проте дуже часто ці слова звучать, знаєте, як така відмазка, як виправдання. Але сьогодні ми будемо говорити про дещо інші речі, точніше про ті самі, але під іншим кутом. Анна Петрова, засновниця і гендиректор StartUp Ukraine, з нами у студії. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Рада вас бачити. Скажіть, будь ласка, ви як експерт, як людина, яка може так от зовні об'єктивно подивитися на український бізнес-простір і сказати, в тих умовах, в яких зараз опинилася Україна, чи реально розвивати бізнес, а не просто там підтримувати його на плаву?
Навзаєм. Реально розвивати, навіть, мабуть, його і створювати. Можу сказати, що там, наприклад, 2 дня тому там одна дівчинка відкрила першу там свою кав'ярню, так, і розвиває новий проект. Дуже важко, ще важче, ніж раніше, тому що чомусь в Україні майже ніхто не підтримує малий та середній бізнес, його розвиток, та, якимись фондами, підтримками чи ще чимось. Взагалі цього немає, якихось програм. Але зараз головне, ну, наша концепція, і ми бачимо, що виживуть найсильніші, ті, хто будуть не просто продавати продукти, які будуть створювати сервіс, які будуть робити те, що насправді треба людям. От, тому розвиваються проекти.
Так, але ну, це ключова фраза. Виживуть найсильніше, мабуть, якраз в цьому аспекті я всі наступні вам питання буду ставити, як же опинитися в колі цих от найсильніших.
Угу.
Давайте, перш за все, про старти нових проєктів, що реально зараз запуститися з нуля, не маючи ресурсів, з тим курсом долара, який взагалі непередбачувано скаче.
Так. Насправді реально, просто можна, ну, є приклади, реальні приклади, які зараз відкривають бізнеси. Інколи просто нам здається, що бізнес – це щось велике, треба мільйони грошей для того, щоб запуститися. Насправді можна почати із 15-30 тисяч гривень. І вони є у людей. Насправді зараз всі тримають ці гроші, але ті, що вірять, і ті, що ще більш ризикують, вони відкривають свої, наприклад, кав'ярні. От випускниця, вона просто взяла, зробила презентацію у нас, коли ми серед інвесторів, і просто один з інвесторів, який є в нас в центрі, проінвестував, і ось вони відкрились.
Да, справді, тримати гроші – це зараз теж не дуже цікаво.
Така синергія відбулася.
Знаєте, ви відкладаєте велику суму, таку думаєте, от інвестую потім кудись, а потім через кілька тижнів піду поп'ю кави.
І ефективно, насправді, так. А потім ця сума вообще.
От і все.
Так.
Але, ну, перш за все, перед тим, ну, якщо запускати власний бізнес, спочатку про це поговоримо.
Так. Угу.
Якщо запускатися, спочатку треба обрати сферу. Зрозуміло, що там металургійні заводи запускати зараз, ну, з стартовим капіталом в кілька десятків тисяч гривень складно. <laughs> Але які сфери, на вашу думку, є найперспективнішими?
Ну, по-перше, саме головне, треба, щоб бізнес вирішував якусь проблему, щоб це не було якісь там Не знаю, бізнес, який взагалі зараз не потрібен. Так? Треба людям, які тут і зараз можуть купити щось, не знаю, там за гривню, за 100 гривень, щоб це не була якась дуже дорога послуга чи дуже дорогий продукт. Це перше і саме головне. Інше, і в чому зараз ми розвиваємо тему і віримо, що це треба розвивати, це направлення їжі, навіть не просто їжі, а агросфери. І зараз приходять реально люди, які хочуть створити свій бізнес, наприклад, не знаю, посіяти зерно і там зробити, не знаю, чай, наприклад, випустити, наприклад, бренд чаю.
До речі, щодо чаю, мені друзі з Полтави привозять, ну серйозно, це наш Нікіта Мікензін, наш відеограф, вони з дівчиною завжди мені привозять такі пакетики, там базиліковий чай, і він вирощений в Україні.
Угу.
Дуже кльово.
От, вирощування, те, що ми можемо насправді робити.
А це в контексті угоди про асоціацію з Європейським Союзом теж, наскільки я розумію, актуально, бо там же ж квотування немає, і ти відразу відкриваєш.
Також актуальна взагалі агротема. Я зараз от дивилася ринок, зараз от лечу в Італію на конгрес підприємців. Зараз агротема дуже популярна, і це прям тренд, і треба це розвивати.
Я вам таки не дозволю закінчити і перерахувати весь список. Мене просто агротема якраз зачепила, так цікаво, що справді зараз багато людей вирішили займатися цим. І це, ну, люди, які до вас звертаються по допомогу у старті.
Так.
Це якого віку люди? Ну, просто українські аграрії – це зазвичай, знаєте, такий дідусь там у вишиванці або старій радянській сорочці.
Середні... Ні, наприклад, молода дівчина 25 років, <laughs> яка хоче зараз робити чай.
Круто.
Є хто молодий хлопець та дівчина, які хочуть виробляти вино. Є і зараз продумують бренд, і що як робити. Просто головне почати не з чогось великого, почати не вливати багато грошей, тому що ніхто багато грошей зараз не дасть. З чогось маленького починати і спробувати взагалі, треба це буде ринку чи ні. Тому що ми завжди як? О, треба все, робимо, побігли, а це продукт взагалі чи послуга нікому не потрібна. Тому є, наприклад, хто хоче робити ефірні масла, є хто хоче там робити, ну, чай я вже казала, так, є, звичайно, там сендвічі, також є, хто хоче виробляти.
Тобто ця сфера ще далі продовжує в Києві розвиватися, бо дуже багато людей використовують дискусії, кажуть, що їх вже забагато, вони однотипні і так далі. Далі продовжують стартувати ці проекти.
Так, я не скажу, що однотипні, тому що насправді на вулиці мало, наприклад, їжі, яку таку ти можеш взяти і з'їсти. Насправді вона є завжди, стрітфуд є завжди, наприклад, на фестивалях, які роблять, так, але немає її на вулицях, тому що...
Такий стрітфуд. Ну, фестивалі дуже класна платформа, щоб протестуватися.
Так, але далі ти можеш протестувати, але далі, як тобі вийти на вулицю? Тому що в нас дуже законодавство не дає нормально, наприклад, стояти стрітфуду, і щоб їх ніхто не чіпав, і вони могли спокійно собі працювати, тому що це також інша тема, яку треба сфера розвивати і допомагати, наприклад, стрітфуду виходити на ринок, на вулиці. От.
А дуже на таких бізнесах відображається зниження купівельної спроможності? Ну, зокрема, в Києві, я думаю, ви з цими проектами більше працюєте.
Їсти будуть завжди. Я можу сказати, що все рівно ти підеш в магазин, ти все рівно будеш купувати їжу, все рівно ти будеш обідати, снідати та вечеряти. От, тому їжа – це завжди, що люди будуть, якби, війна, не війна, не знаю, там складна ситуація, не складна ситуація, але це те, що завжди є.
Угу.
От, тому, так.
Отже, дві сфери я вже записав собі.
Яка їжа і ще яка?
Агробізнес і ігри.
Агро, та.
Ще щось є?
Я вірю, що треба розвивати зараз локальних виробників. Це також наш фокус. Ми віримо, що тим паче з доларом, з курсом все буде дорожчати, і ми вже бачимо ціни в магазинах, тому треба виробляти. Але в нас головна проблема – це сировина. Де взяти сировину, тканини, якщо, наприклад, виробляти одяг, це також питання.
Ми сьогодні спілкувалися з українськими дизайнерами, друзями. Вони розповідають, що вони змушені були частково підняти ціни, тому що з української тканини вони шити не можуть знайти якісно, а за кордону треба піднімати ціни.
Так.
До речі, ми знайшли так само класного виробника, просто випадково там збиралися їхати з новим проектом у Чернігів.
Так. Угу.
Виявляється, у Чернігові робляться українські пледи, які виробляються суто з української сировини, навіть шерсть виробляють під Харковом. Тобто все повністю
Так, є. Я, мабуть, знаю цих хлопців.
круті хлопці дуже.
<laughs> Так, вони в нас були на бізнес-таборі. Дуже, коли вони починали, їх дизайн, все дуже класно зроблено. Вони, ну, в Україні зараз реально народжуються проекти, які, ну, тобто дуже фірмові, дуже гарні, і їх треба підтримувати. Ми намагаємося як максимально піарити їх, максимально давати можливість з нами якось співпрацювати, показувати звичайним людям, що треба купувати українське. Насправді є хлопці, які там роблять зараз різні меблі і також виходять на ринок з адекватною ціною, не там за не столик, не знаю, там за 3 тисячі гривень, а там, наприклад, за 700 гривень. Так?
В Україні зараз легко купити дизайнерський одяг, який коштуватиме дешевше, ну реально з якісної тканини, який коштуватиме дешевше, ніж імпортний мас-маркет. Причому такий середньої якості.
Так, я насправді... От така була зараз ситуація, реально правда. Я пішла, хотіла знайти собі якусь сукню, пішла в українських дизайнерів, купила стільки речей, що я просто була задоволена, але їм не вистачає піару та маркетингу. Яка велика проблема є малого та середнього бізнесу в Україні? Ті, що нові стартують, вони вже розуміють якісь реалії. А ті, що старі, наприклад, що їм навіть може бути рік, два, три, вони не розуміють, як продавати, як зробити так, щоб твій продукт купили, як знайти свою цільову аудиторію. Є дуже багато таких проблем, чому, наприклад, бізнесу дуже важко. І може, наприклад, їх можуть не купувати. Навіть же не ситуація в країні може на них впливати, а насправді те, що вони не дуже вміють управляти бізнесом.
Це серйозна проблема. В Україні дуже багато ідей крутих, але менеджерів бракує, причому у всіх сферах це і медіа стосується, зокрема.
Так. У всіх. <laughs> Це насправді у всіх.
Так, але агробізнес, їжа, локальні виробники, IT-сфера.
Так.
Далі лишається перспективною чи зараз є спад?
Вона перспективна, то що зараз айтішники супер багаті люди, тому що вони <laughs> отримують в доларах.
Всі працюють на захід.
Так, і вони всі працюють на захід. Вони так, вони класні аутсорсери виходять, але вони не створюють додану вартість в країні. А я за додану вартість, що треба виробляти тут, треба розвивати таланти тут.
Але вже з'являються повні українські проекти повного циклу.
Так, є. Повного циклу є, розвиваються, і навіть в нас якісь хлопці створюють, там випускники, але IT-тема так, тому що ти дуже швидко можеш монетизувати та отримати свій прибуток з IT-сфери. Але я за те, що треба розвивати саме офлайн.
Окей, зараз зробимо свій бізнес-проект. Сферу обрали, скажімо, якась із тих, які ми зараз назвали.
Угу.
Тоді що далі? Далі треба враховувати перешкоди з боку держави.
Так.
Є якісь, ну, справді, там, Революція Гідності закінчилася рік тому.
Угу.
Віктор Янукович поїхав з цієї країни, прийшли нові, свіжі абсолютно люди, яких до цього владі не було.
Угу.
Чи змінилося щось з точки зору бізнес-клімату? Так, ми розуміємо, що війна не дозволяє приваблювати інвестиції, але є якісь законодавчі потуги, які спростили започаткування бізнесу або ж ведення бізнесу в Україні?
Насправді, якщо сказати, от рік, різниця рік, нічого не змінилося. Ну, насправді, ми як самі створювали бізнес, як самі його розвивали, як казали, що треба створювати в Україні, так і робимо це самі. Ніхто не має ніякої підтримки, наприклад, навіть просто казати, що бізнес – це класно. Навіть просто так, ну, не знаю, там зробити якусь соціальну кампейн, що створюй в Україні, не треба їхати, що все буде добре. Ми це зараз плануємо робити.
Вас запрошують на засідання Кабінету міністрів України і дають вам можливість, ну, скажіть, там, 3 пункти, що треба перше за все зробити, щоб український бізнес зробив так і далі продовжував успішно працювати, платити більше податків, оскільки більше заробляти і так далі.
Тому так. Перше, допомагати тим, хто стартує, наприклад, тому що в Казахстані є, от я тільки повернулася, насправді, там є підтримка, наприклад, кредиту, коли ти можеш взяти 7%, наприклад, будеш платити ти, 7% буде платити фонд, який допомагає розвитку підприємництва.
Ну, наскільки я розумію, в українського уряду зараз позиція, яку озвучували люди, наближені до нього, оскільки складна економічна ситуація, грошей бракує, то якихось пільг, зняття податків і так далі зараз очікувати не варто, але вони кажуть, ну, зменшення тиску в іншому форматі, хоча б не заважати працювати ось такий формат.
Угу. Але я не скажу, так, були якісь рейди, там ми знаємо всі в новинах, що було, але сказати, що там моїм там, чи тих підприємців, які я знаю, що хтось їм супер щось заважає, ні. І насправді вони і податки платять, і розвиваються, але немає просто взагалі, мабуть, я не знаю, підтримки того кадрів, якихось розуміння того, що треба насправді створювати тут. Тому що всі думають, всі хочуть тут і зараз зробити мільйон, не знаю, мільйон гривень, мільйон доларів, не знаю, і поїхати собі кудись в іншу країну. І це є ситуація. Ситуація трошки не в підтримці юридичній чи законодавчій, чи ще якісь. Так, було б класно, якщо б не було б там, не знаю, 3 роки, не було б там податку, ти все створював, реінвестував в свій проект. Мабуть, це класно. Класно було б, якщо б не треба було мільйонів на податків платити з людей, ну, з своїх працівників, які в тебе працюють. Тому що насправді Зараз дуже вони підвищили податки, і воно таке стало, не дуже.
Там оподаткування трохи, там саме це і спростили для того, щоб зареєстрували більше працівників, щоб стимулювати бізнес відкривати.
Але воно не дуже стимулює, насправді.
Ну так, подивимося вже зі статистики. Я коли читав вашу колонку на інсайдері, мене дуже зацікавила ця позиція.
Так.
Здавалось би, традиційне таке уявлення українців, якщо війна, ти маєш більше економити, затиснутися, закритися і тримати глуху оборону, що стосується бізнесу, теж те саме. Ви пишете про бізнес як таку соціально-політичну позицію, коли бізнес стає соціально відповідальним і починає вирішувати проблеми суспільства, змінюючи власну стратегію.
Так. Я взагалі вірю, що підприємці можуть врятувати нашу країну, тому що вони створюють нові продукти, вони створюють робочі місця, вони розвивають країну, вони заробляють гроші. А так, можливо, зараз ти будеш заробляти не мільйони, ти можеш заробляти, може, тисячі, там, десятки тисяч гривень, не знаю, так, в місяць, але ти можеш допомогти країні. В нас взагалі політика, і я в це вірю, що треба створювати бізнес душею, треба робити бізнес, який буде реально вирішувати проблеми, які продукти будуть реально круті, які будуть допомагати людям, які будуть реально класні і показувати, що там українці можуть реально створювати гарні продукти, які люди користуються. От, просто наша позиція, знаєш, яка в нас позиція?
Як модифікувати власне? Ага.
І взагалі позиція, яка повинна бути взагалі у всіх людей, не тільки бізнесу. Все починається з тебе. Все починається, не треба чекати, поки закінчиться війна, поки буде новий президент. Ну, коли тоді було так. Наприклад, я просто про себе, я не чекала. Я почала створювати соціально відповідальний бізнес і показувати через свій бізнес, показувати і допомагати підприємцям створювати бізнес.
Що означає соціально відповідальний бізнес? Це не традиційна форма в Україні.
Це коли ти не просто створюєш заради грошей. Це не просто коли ти створюєш, щоб тільки тобі було добре. Коли ти створюєш бізнес ще для когось. Наприклад, це може, якщо соціальне підприємництво казати, так, це така нова інноваційна штука. Це коли, наприклад, ти допомагаєш своїм бізнесом якимось верствам населення, які там, наприклад, інвалідам, так, вони в тебе працюють. Чи, наприклад, ти береш зараз людей там на роботу з Луганську чи з Донецьку, так, чи допомагаєш якось їм там працевлаштовуватися. Якщо казати про соціально відповідальне, це коли ти робиш щось добре для свого суспільства навколо себе. Не знаю, робиш, якщо ти робиш, не знаю, там, шкарпетки, ти робиш їх не просто, щоб вони там, не знаю, з самої поганої тканини, так, а робиш їх якісними, тому щоб люди були щасливі.
А ти робиш їх якісними, це вже.
Знаєш, щоб люди були щасливі твого продукту.
Мовно кажучи, в мене соціально відповідальний бізнес, звичайний, банальний, стандартний бізнес виробляє якийсь певний продукт, назвемо це таким словом.
Так.
Як мені, ну, я вирішив, я подивився вашу програму, мене вразили ваші слова, я вирішив зробити свій бізнес соціально відповідальним.
Угу.
Як мені перетворити мій продукт і мій бізнес на соціально відповідальний?
По-перше, це може бути саме легке, це просто допомогти комусь. Почати, наприклад, не знаю, ну, це, мабуть, банально дуже, але не знаю, прибирати навколо свого офісу, не знаю, допомагати якійсь людині.
Абсолютно нормальна практика. Насправді, в мене знайомі живуть в містечку маленькому в Німеччині.
Угу.
В них дико чисто, але я дуже рідко бачив, щоб там хтось прибирав. Справа в тому, що в них є день, тобто, здається, вони ще четверга зранку виходять на вулицю, і кожен мусить прибрати тільки навколо власного двору.
Угу.
Там листя у когось не падало, тобто там як такого бруду немає. Але там дико чисто, просто тому що вони це самі роблять.
Так, все починається з тебе. Реально, можна прибирати, можна допомагати якійсь людині, можна давати гранти на навчання, наприклад, як ми робимо, можна навчати своїх, наприклад, працівників, допомагати їм зараз, так? Тому що, наприклад, я зараз не можу взяти і швидко підняти зарплатні, тому що бізнес не заробляє більше, так? Якщо, наприклад, про курс сказати. Тому я зараз намагаюся інвестувати в свою команду, розвивати її. Це також я ще і всередині соціально відповідальний бізнес.
Тобто ви інвестуєте у власний бізнес і ще й робите його при цьому соціально відповідальним.
Так.
Так це ж вигідно навіть.
Так. Так, це супервигідно, тому що ти розумієш, так, ти треба розуміти, щоб твої там працівники від тебе не пішли, то ти їх будеш розвивати, розвивати, і вони такі, ну все, ми пішли створювати свій бізнес. У мене таке також буває, але це моя місія створювати реально підприємців. Тому навіть в команді я намагаюся робити там підприємницький дух, соціально відповідальну команду. У мене насправді вся команда сфокусована на розвиток України. І вони всі розуміють, чому вони приходять на роботу, навіть якщо зараз у них зарплатня там стала менше, ніж була раніше через курс.
А якось змінюється в умовах кризи, в умовах війни комунікація між конкурентами? Ну, тому що ринок, він же все одно лишається, лишаються стандартні правила поведінки.
Так. Конкуренти якби є ті, які розуміють, що зараз треба допомагати один одному насправді, щоб вижити, і бути в такому він-віні, як то кажуть, так? Що там я тобі це, ти мені це, і ми разом, ти заробив, я заробила, всі щасливі. А є ні, є деякі там конкуренти, наприклад, демпінгують цінами, є таке. Це, ну, а все ж таки, це, як завжди, вибір. Ти можеш комусь допомогти, зробити якийсь разом проект, якось розвиватися разом. А можеш зараз виграти, але це не довгостроково. Просто треба зараз в бізнесу повинна бути довгострокова політика, довгострокова стратегія. Не тут і зараз зробив мільйон, а мільйон, наприклад, через 3 роки, але ти будеш 3 роки. Так? І ти дійдеш до своєї цілі. Дуже важливо ще підприємцям, які зараз є, зрозуміти, що вони хочуть далі зробити зі своїм бізнесом. Взагалі, як вони хочуть розвивати його.
Цікаво, отже, працюємо на стратегію, перспективні сфери окреслили.
Так. Так.
Дякую вам дуже.
Так.